Наступна наша учасниця народилася, виросла та живе на Буковині у Чернівцях. А Букла- Буковина славетна тим, що там за столом люди можуть співати пісень не тільки українською, а й молдавською мовами. І це нам просто зараз доведе Марія Яремчук.
Hey, hey, ela te la me. Hey, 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 ela te la. Peste danuri, peste vei, duce vântul hora noastră, șapte pline de văvei, revărsate peste zeri. Șa-la-la-la, și zborul, șa-la-la-la, duce dorul dat de foc, ca iubire șoc, e hora din Moldova. Când o iubești, te răsfață, când o vârtești, este viață tot cu foc și avrând în joc, e cu noroc. Hai la hora, hai la hora din Moldova! Hey, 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 iute hora, iute hora din Moldova! Hey, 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 hai la hora, hai la hora din Moldova! Hey, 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 hai la hora! Anu priгадай, Іванку, як з вечора та й до ранку. Ми з тобою пісні співали, а музики файно грали, та й гуцулку танцювали. Гоп-гоп-гоп! Без тебе, без тебе, tot cu drag ne vârtea hora de stavui, vadra plaiului, joca neamului.
La la la, sha la la la, sha la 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 la, hey, hey, hey!
Мария Яремчук, Hora din Moldova! Я тебе вітаю з шаленим успіхом! Насправді, наша зала аплодує стоячи, усі наші телеглядачі аплодують, усі тренери посміхаються і аплодують тобі також.
Дякую, дякую!
Марія, надзвичайно успішний успіх, я тебе з цим вітаю. Тобі насправді змінили пісню про маму на пісню про Молдову. А чим тобі, українській дівчині, близька ця історія? І чи взагалі ти розуміла, про що співала? Що таке Hora din Moldova?
Ну, насправді дуже просто все. Я з Буковини, я буковиночка, і я відчуваю цей колорит, який нам дуже близький, адже е, Буковина славиться розмаїттям різних культур, зокрема й молдавською. От, але ну як можна встояти перед цим темпераментом, а?
Я впевнена, що зараз такі самі вигуки зроблять і наші зіркові тренери. Я впевнена, що вони хотіли б просто ринутися у пляс разом з тобою. Олеже, я маю рацію? Хотіли станцювати перші квіти за виступ? Хотіли станцювати разом з Марією?
Тебе таке було відчуття, що Карпати горять. Хотілося так якісь гелікоптери, щоб тушити Карпати, рятувати. Дуже класний аркан, все супер. Красиво, молодець.
Діано, ви можете сказати, у чому е, наша Марія переконлива більше? У ліричних виступах, тому що Марія співала на сцені «Голос країни» переважно лірику, чи ось у таких запальних піснях?
Мне кажется, что ей удается и то, и другое. И у меня появилась э, мрия. Я хочу поехать э, в этот край, в Буковину. И потому что мне очень понравилось. Це дуже цікаво.
Я вас запрошую до нас.
Спасибо, Машенька, супер. Отличное, отличное выступление.
Обережніше, Олександр Пономарьов дуже ревнивий. Може зараз заревнувати, що ви Діану запрошуєте не свого тренера до себе в гості. Олександре, ви на вокальних двобоях сказали, що берете Марію до себе у команду, але даєте їй величезний аванс. Зараз Марія цей аванс виправдала?
Е, по-перше, я хотів сказати про пісню. Пісню, яку е, співала Марічка з самого початку, пісня її тата про маму. Е, я не проти був цієї пісні, я її не змінював. Просто я, ми домовилися про те, що зараз, можливо, було б краще, щоб вона заспівала в першому ефірі таку більш потужну енергійну річ. А якщо Бог дасть і глядач проголосує за Марічку, я в цьому впевнений, і вона пройде на наступний тур, то вона обов'язково заспіває ту пісню про маму, тому що вона тобі дуже пасує, я б хотів цього. Стосовно сьогоднішнього виступу, Буковиночка. <laughs> От, я б хотів би сказати, Ти, звісно, запрошуй <laughs> Діану Сергіївну до Буковину, але й про мене не забувай, а?
Ну, розумієте, така конкуренція тут Галя Безрук, Яна Юдіна. Я почекаю, поки ви самі до мене прийдете. А?
Молодец!
Це справжня буковинська дівчина.
Що зробиш? Це вони всі там такі. Ну, слава Богу, це ж хорошо.
Ну що ж, шановні телеглядачі, Олександр Пономарьов, зірковий тренер Марія Яремчук закликає, аби ви голосували, і ми всі закликаємо. І я хочу нагадати, що аби ви хочете, аби прізвище Яремчук знову лунало на всю країну, вам потрібно залишити Марію в нашому проєкті. А для цього потрібно взяти телефонну слухавку і зателефонувати за номером нуль дев'ятсот сто два вісім двадцять або надіслати смс з цифрами двадцять на короткий номер дев'яносто дев'ять шістдесят дев'ять. Це Марія Яремчук.